Завдяки посередництву очільника МЗС Угорщини Тегеран попередив Єрусалим про свій намір атакувати Ізраїль. Як пише видання Jerusalem Post, про це ізраїльський міністр закордонних справ Ісраель Кац дізнався від свого угорського колеги Петера Сіярто, якому про намір Ірану напряму повідомив виконувач обов'язків міністра закордонних справ країни Алі Багері. Щоправда, коли саме має відбутися атака, він не поточнив. Росіяни намагались вдарити по Київській області північно-корейською балістичною ракетою КН-23, але вона не долетіла до цілі, повідомляє видання Defense Express. За їхніми даними, ракету випустили окупанти в середу, 31 липня, а летіла вона в напрямку Білої Церкви, втім, впала на території області. Ймовірно, причиною цього був її вибух у повітрі. Ну і журналісти стверджують, що на місці падіння ракети було знайдено уламки з маркуванням, яке наносять саме на КН-30.